Всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал, де я пояснюю, як правильно вирішувати завдання з фізики і математики різних рівнів. На сьогодні ми беремо тему кут види кутів з математики для п'ятого класу підручника автора Олександра Істера за дві тисячі двадцять другий рік. Поїхали! Запиши назви вершин і сторін кутів, які зображені на малюнку двадцять крапка два. Запиши назви кутів двома способами – кут А або кут К А М. Отже, поїхали. Вершина, тут у нас є кутик А, давайте назвемо цей варіант А, Б, В, Г. Тоді в варіанті А є два випадки, як ми можемо назвати кутик А, як К А М або кут А. В варіанті Б в нас є вершинка Д, тобто назвемо її або кут С Д Л, або кут Д. Наступний у нас є кутик Q або Т Q Б. І в варіанті Г у нас є Н К або Е Н Р. Наступним. Накресли два кути, визначте їх вершини і сторони. Запиши назви кутів двома способами. Так, ну давайте з вами намалюємо такий собі кутик. Отже, в першому випадку можна назвати або кут Б, або кут А Б С. В другому випадку можемо назвати або кутик Б, або кутик Д Б Ф. Так, наступний. Визнач вид кутів, який зображено на малюнку. За потреби використовуй косинець. Отже, в першому рисунку в нас є кутик А О К, і він є розгорнутим. Він у нас має сто вісімдесят градусів. Наступний кутик в нас менший за дев'яносто, отже, він у нас буде називатись гострим. Називаємо його П М Л, гострокутний або гострий кут. В варіанті В у нас є прямий кут, тут рівно дев'яносто градусів. Кутик Б Т С, який в нас має дев'яносто градусів, називається прямим кутом. І в варіанті Г у нас на рисунку є кутик Q D F, який виглядає як тупокутний.
Отже, як це визначити? За допомогою косинця ви би мали приміряти, по суті, до рисунку. Так, було би чітко видно, що у вас тут дев'яносто градусів, бо у вас, по суті, повністю окреслює дві сторони такого трикутничка косинця. Це прямий кут. Якщо ви перевертаєте рисунок і у вас виходить, по суті, менше за дев'яносто, так? Тобто бачимо, що воно так досить таки відрізняється. У нас лінія от де йде. Не прямо йде, а менше. Значить, це гострокутний. І якщо тупокутний, зараз його перевернемо. М-м, так, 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 як би нам його так повернути? Я думаю, до сторони Д можна. Ну, так приблизно. Тобто, ви бачите, в нас ще залишається кутик. Тобто це дев'яносто градусів і більше. Тупокут. Поїхали до наступного завдання. Назви всі кути, зображені на малюнках. Визнач вид з кожного з них. Отже, на малюнку, наприклад, двадцять і чотири ми бачимо два кути. Кутик А Б С та кутик С Б Д, з яких А Б С тупий, а кут С Б Д гострий. На наступному рисунку у нас бачимо є прямий кут. Ну і давайте глянемо на інший кутик, так? Так, раз. Тут у нас є прямий кутик. Якщо ми повернемо його з іншої сторони, по суті, в нас вийде також з вами дев'яносто градусів, тобто два кути є прямих. Кутик К М П, це в нас буде прямий кут, та кутик П М Т. Наступні. Накресли за допомогою косинця прямий кут А Б С і поділи його променем Б К на два кути. Назви кути, що утворилися, визначи їх вид. Так, для цього беремо з вами косинець, ну і рисую з вами прямий кутик. Звичайно, має бути без стрілок максимально. По суті, я використовую цю програму, адже вона найкраще всього у нас може рівні лінії малювати. Ну, по суті, давайте я переверну косинець, приміряємо. Так, тут є дев'яносто градусів. Отже, в нас є кут А Б С. Поділи його променем Б К.
на два кути. Ну, давайте глянемо. Давайте тут намалюємо якийсь промінчик. Б К. Назви кути, що утворилися. Отже, утворилися в нас два кути. Давайте опис весь закинемо. У нас є кутик А Б С, він є прямий. Також у нас є Б К промінь, що ділить який кут? Кут А Б С. Далі що у нас є? Кутик А Б К і кутик К Б С. І вони двоє є гострими. Чому? Тому що вони двоє в сумі дають, по суті, дев'яносто градусів. дев'яносто градусів – це прямий кут. Якщо, наприклад, один з них має тридцять, то тоді інший має шістдесят, що однозначно нам каже, що вони будуть мати, по суті, гострі кутики. Також, якщо взяти, наприклад, навіть на один градус менше. вісімдесят дев'ять градусів нехай буде і один градус. Це все рівно менше за дев'яносто, і це все рівно будуть гострі кути. Тому їхні поєднання кутів в будь-якому варіанті дають два гострих кутики, що в сумі дає уже прямий кут. Прошу це запам'ятати. Ну і, по суті, все, завдання ми вирішили, дуже класні. Чекаю на ваші коментарі, лайки, підписки. Дуже вдячна вам, що останнім часом так активізувались. І до зустрічі!